А Сумський базар набув статусу «Євро». Цими вихідними запрацював новий торговий центр на території Центрального ринку. Протягом трьох років тут велися будівельні роботи. І ось довгоочікуване відкриття чотириповерхової будівлі. На вхідчинах побувала і Юлія Дачко.
Вхід до Євробазару відкрили традиційним перерізанням стрічки, а господарям торгівельного центру вручили символічний ключ від дверей. Підприємці з палаток, що стояли по периметру ринку, відтепер перебралися в новенькі магазини за склом. Загалом тут розміститься до п'ятисот бутиків з промисловими товарами. До того ж, на всіх рівнях торгового центру згодом з'являться аптеки, банкомати та автомати самообслуговування.
Мы на призы настроены. <laughs> Да, сынок? Что мы купим? Машину?
Да.
Бажаю всім зробити покупцям добрі покупки.
Большая нагрузка уже ушла с плеч, и сегодня уже наслаждаемся тем, к чему мы шли.
Новоспечені ж покупці роздивляються асортимент товарів та прицінюються.
Понравилось пока, но немножко цены. Понравилось, платье много хороших, обувь хорошая. Ну и так вообще, обстановка хорошая, широкий, большой.
Нравится получше, чем на рынке, поуютней.
Я думаю, людям здесь понравится.
Он э, предоставляет рабочие места многим-многим нашим сумчанам, которые занимаются предпринимательской деятельностью. Это они будут торговать сегодня в цивилизованных условиях.
Такий торговий центр, він поки що єдиний в нашій країні в великих містах. Доходи не тільки кооператорам, а це доходи в міський бюджет.
У день відкриття перших відвідувачів Євробазару чекали не лише покупки, а й приємні сюрпризи. Та цікава розважальна програма з розіграшем призів. Юлія Дачко, Олександр Білявський. Новини С Т С.